І так, всім привіт! Сьогодні поговоримо про Infiniti, про історію створення бренду, а також найпопулярніший двигун серед Infiniti VR30 DDTT. Тож історія створення. Сам бренд Infiniti був створений корпорацією Nissan в 1989 році. Тоді, коли корпорація Nissan була середнім по класу, вони почали задивлятися на більш популярніші брендовіші марки авто, таких як Mercedes-Benz, BMW. Тому Nissan вирішили створити свою більш популярнішу брендову марку і так створили бренд Infiniti. В своїх автомобілях Infiniti Nissan використовувала більш високоякісні матеріали як зовнішнього, так і внутрішнього оздоблення. Тепер про двигун VR30 DDTT. Перше, цей двигун був створений у 2016 році і встановлювався на автомобілі Infiniti Q50, Q60. Q50 седан, Q60 це купе. Це трьохлітровий V-образний двигун, шестициліндровий, який має два турбокомпресори і безпосередньо впорскування. Після створення цього двигуна для Infiniti це був дійсно якийсь фурор, прорив, так як цей двигун був наскільки популярним, наскільки надійним, потужним, до споживання палива нормальним, тобто в середньому там 13-15 літрів для двокомпресорного двигуна, ну це більш-менш адекватно. По потужності цей двигун мав або 300, або 400 кінських сил, в залежності від комплектації машин і комп'ютерної налаштувань. Отож, мотор VR30 DDTT. Поговоримо про цей двигун і я розкажу, що дійсно означає популярний мем, який шириться в мережі інтернету, пройти путь самурая для фініковода. Отож, двигун VR30 DDTT для фініковода, який має переваги та недоліки. Перевага те, що це є новітній, новостворений двигун і він має досить велику потужність. Але серед цього цей двигун також має ряд недоліків. Перший недолік, найголовніший, я вважаю, що цей двигун на піки своїх потужностей він занадто теплонавантажений. Тобто його робоча температура там в районі 104-106 градусів. Весь двигун виконаний з алюмінія. З металевих частин там немає геть зовсім, крім болтів, нічого. Інший недолік – це те, що цей двигун є на безпосередньому впорскуванні, що негативно сказується на ножках клапанів. Ще такий момент у цьому двигуні: треба регулярно міняти мастило в двигуні кожні 5-7 тисяч. Це є обов'язковою умовою, так як двигун робота на великих пікових потужностей і заміна мастила, воно має бути якісним і своєчасним. Також немаловажно, Цей двигун має два турбокомпресора, які також охолоджуються як антифризом, так і мастилом. Отож, проблеми двигуна. На прикладі покажу наш двигун VR30DDTT в розборі. Яка проблема цього двигуна? Цей двигун для фініководів буде зрозумілим такий сленг, як почав їсти антифріз. Куди уходить антифріз? Отже, якщо є ознаки того, що антифріз почав десь діватися, негайно треба поїхати на сервіс і перевірити, зробити діагностику, куди уходить антифріз. Якщо візуальних ознак того, що там патрубок десь протікає, чи радіатор десь протікає, немає, якщо все під капотом сухенько, знизу сухенько, все, автомобіль треба зупиняти. Чому? Тому що всі фініководи розуміють, тріснула голова. Що це означає? Явний приклад. Коли почав уходити антифріз, він потрапляє в піддон, картер піддон двигуна. І в подальшому цей антифріз, він змішується з розігрітим гарячим маслом, і оця вся суміш, вона перетворюється в таку емульсію, густу кашоподібну емульсію, яка осідає на стінках двигуна, внутрішніх стінках двигуна і на маслах каналах. От покажу, що сталося з передньою кришкою цього двигуна в такому стані. Тут масляниста суміш, ну і переміжку зі стружкою, вже понятно. Цей двигун вже приїхав. Тепер, що сталося з цим двигуном? На самих ранніх стадіях, коли антифріз почав уходити, в принципі, це щось катастрофічного не принесе. Ну, тобто, почав уходити антифріз, да, треба зупинитися, машину віддати на сервіс, щоб розібрали мотор, зробили пресування двох ГБЦ, виявити, якась ГБЦ дала тріщину, так сказати, і замінити її. В даному випадку власник цього не зробив, і це, ну, це досить до такого стану довести, це досить великий пробіг должен бути зроблений. Тобто це не одна, не 2000 кілометрів ця машина проїхала вже на лопнутій голові. Потім, значить, оця вся каша, вона потрапляє в масляні канали, які забивають їх. Це все густе, воно потрапляє в маслонасос. І пропускна можливість маслонасоса знижується. Звідтіль, понятно, що масляний клін тоді зменшується, і вкладиші прикипають до коленвала, вони проворачуються, і виходить, що мотор приїхав. Тепер покажу в розборі цей мотор. Що у нас сталося? По шатунним вкладишам. Ну і на всіх шести шатунах вони приблизно в такому стані. Жоден шатунний вкладиш не вижив, їх всі провернуло. Це корінні вкладиші. Вони всі подерті з внутрішньої частини, але на постілі коленвала вони не провернулися. Масляний насос, він перебуває в кліні, тобто шестерня від руки не провертається, треба якесь зусилля, тобто маслонасос теж вийшов з чату. Далі, шатуни. Жоден шатун не вижив. На кожному шатуні є пошкодження від провернутих вкладишів. Кожен, всі шість. Далі, по поршням. На цих двигунах, отут на юбках має бути тефлонове покриття сірого кольору. На всіх поршнях воно стерте. Натяжник цепі ГРМ, він в кліні, він має вийти в свободному положенні десь на таку відстань. Цей він заклинутий. Це із-за таких масляних відкладень і він заклинутий. Тобто цепь ГРМ, вона не була, одна із них не була натягнута. Переходимо до ГБЦ. Це у нас права ГБЦ, тут в такому стані. Оці всі коричневі, чорні відкладення — це від змішування антифрізу і гарячого масла. Ліва голова теж в такому стані. Коленвал в такому стані. Тут навіть ось вкладиш, він прикипів, він не віддирається. Кожна шийка, коленвал під заміну. Ще тепер про проблему, куди дівається антифріз. Як правило, з досвіду скажу так, що в 90% випадків пробивається ліва голова. Де саме? Отут є кріплення голови до блока. По кругу голови є рубашка охолодження. І в якийсь момент отут в кріпленні, в одному із цих кріплень, виникає тріщина кріплення до рубашки охолодження. І через цю тріщину антифріз виходить наружу і стікає в картер піддону і змішується з маслом, і подальший ефект все на лицо. В такому випадку голова 100% під заміну, тому що вона не ремонтується. Тепер поговоримо про мем «Путь самурая» для фініковода. Давайте тепер порахуємо, скільки вийде ремонт цього двигуна. Отож, тепер поговоримо про мем, який шириться в інтернеті серед фініководів на двигуні VR30 DDTT «Пройти путь самурая». Давайте порахуємо, що станеться з цим двигуном, чи можливо його відремонтувати. По-перше, блок. Блок візуально не пошкодило, вкладиші постілі коленвала не провернуті. Тому, як мінімум, його треба віддавати на заміри, проміри, чи немає серед в нього там пошкоджень, чи розміри не порушені. Якщо порушені розміри, то це фрезеровка блоку. Шатуни під заміну, поршня під заміну, кольця поршней під заміну, вкладиші, шатунні, корінні під заміну, натяжні механізми оба під заміну. Далі ГБЦ одна під заміну, ГБЦ інша під заміну, коленвал під заміну. Далі розпредвали під заміну. Чому розпредвали під заміну? Розпредвали, як і інші механізми, які обертаються, собі мають маслоканали, завдяки яким вони змащуються. Так от, в оцих маслоканалах протікає масло двигуна. І так як цей двигун уже вкладиші, понятно, там стружку подер, то в розпредвалах також буде стружка. Вимити їх нереально, тому розпредвали під заміну. Ще такий момент.
В нашому випадку це комплектація Red Sport. І в своїй комплектації вона має такий масляний інтеркулер, охолодження мастила двигуна. Так от, так як цей двигун вже погнав стружку, то оцей масляний кулер обов'язково міняти. Чому міняти? Тому що мастило двигуна разом зі стружкою протікає через весь оцей маслокулер, і стружка там знаходиться. Вимити, прочистити від стружки цей маслокулер нереально, це неможливо. Тут 100% заміна цього агрегату. Значить, тепер приблизно порахуємо, скільки це вийде. Ну так, навскидку, якщо робити все це і міняти це все, в правильному випадку це необхідно робити і міняти це все, то такий ремонт буде коштувати близько там 6-7 тисяч доларів, що не є досить раціональним, і в даному випадку це буде заміна двигуна на контрактний, ну, з розборки, грубо говоря, двигун. Так що якось отак виглядає путь самурая для фініковода. Тож серед усіх тих недоліків, які має двигун VR30, він має і ряд переваг. Цей двигун ну, досить нормально чіпується, тюнінгується, в нього ну, можна тюнінгувати його до безмежності. Ця проблема пов'язана з тріщиною в ГБЦ. Вона є досить поширеною серед фініководів. А тепер найважливіше, чому корпорація Nissan і Infiniti в частності не зробили відзивну кампанію, так як ця проблема є поширена. Це не є 100%, то що в кожному двигуні обов'язково має тріснути ГБЦ. Ці двигуни виїжджають і 150, і 200 тисяч абсолютно нормально, і вони їздять без цієї проблеми. Якщо б корпорація Infiniti, Nissan на піки своїх потужностях, коли цей двигун зробив фурор, прорив серед Nissan, зробили відзивну кампанію по цим двигунам, а це сотні тисяч проданих автівок було, то вона б просто збанкрутіла. А так ці двигуни міняли по гарантії на офіційних сервісах. Якщо така проблема ставалась, то цю машину не робили відзивну кампанію, цю машину просто міняли двигун по гарантії. От, тому така ситуація вийшла, і відзивної кампанії Nissan не зробили.